Всім привіт! Сьогодні нова рубрика на моєму каналі «Як не потрібно краситися». Вирішила зробити такий прикольний макіяж. Так як я вже майже 2 роки в Польщі, і я бачу, як красяться полячки, польки, польки, напевне. Так, виправте мене, якщо я щось неправильно сказала. І тому сьогодні я буду повторювати їхній макіяж. Погнали! Почнемо ми з тону, звісно ж, як завжди. Тон польки наносять <laughs> не завжди такий, як він повинен у них бути. І чомусь у них він завжди трошечки жовтить. Піздець, як жовтить. Жовтить? <laughs> Жовтить. Вони не вміють підбирати тон. Не стараємось сильно розтушунькувати. Перша помилка при польському макіяжі — це я вже наношу тональну основу на шию по інерції, просто тому що я завжди це роблю, щоб шия і лице співпадали. Але вони цього не роблять. І не висміюю тут ні в якому разі ні поляків, ні польок, ні тих, хто не вміє краситись. Я просто хочу показати вам те, що бачила я в більшості дівчат, як вони красять. Можливо, це їхні стандарти краси, я не знаю. Чомусь ця тональна основа зараз не жовтить. Що трапилось? Наступний крок — це не висвітлення ніяких зон. Буде відразу 20 тонн пудри. Дуже плотним таким шаром наносимо. Якби в мене була оця штучка, ну, як вона, оця, ну ви зрозуміли, я б наносила нею, тому що в неї був би ефект просто чудесний. Йдемо до контура. Контур — це, звісно, окрема тема. Більшості полячок також польок. Що обожнюють рижі бронзери. Бронзери? Бронзери. Да. Господи, чуть не впала. Треба дуже сильно законтуруватися. Прям так гарно, елегантно почухала, да? Живу в невеликому містечку на 30 тисяч людей, біля Німеччини вже близько, там 2 часа до Німеччини їхати. Я хочу почати з брів. Мені потрібні гарні, прямі, прям під лінієчку брови, тому малюємо витончені, які витончені, малюємо точні лінії, не розтушовуючи, зачісуємо їх наверх, і це повинно вийти щось типа красивих брів. Такі вийшли бровки, прям такі, прям, ну, я б такі, ну, колись я такі робила, до речі, ну, це просто, да, це шляпа. Цицьки, напевно, впали на камері, що. Ще я зрозуміла, що в мене немає.
Ресниц накладних, а ресницы накладні для поляків, для польок особливо. Для поляків, може, теж, не знаю. Зачісуємо, коротше, їх просто наверх, так як мої брови ростуть тут до верху, тут до, блядь, до сраки якоїсь. Будемо малювати зараз стрілки і smoky eyes робити, тому що smoky eyes для польок як дихати свіжим повітрям. Тут світлих тіней, напевно, так. Тіні? Тіні. <laughs> Словник дебіла. Беремо палетку Кайлі, якій вже стільки років, як і мені, і беремо, коротше, розоватий цей відтіночок і наносимо на все повіко. Ось цього кольору. Ми починаємо ось так, типа затемняти вже ось тут наш уголь. От. І ось цей угол нам треба нанести чорний. Да, девочки. Уголь. <laughs> Чуть не вдавилась. Якщо ви прийшли до свого візажиста, типа на smoky eyes, і він от вам накрасив таке, можете сміло йому сказати, щоб він йшов нахуй. <laughs> І не давайте йому гроші. Ви можете сказати, що баран, я що, хочу в Польщу чи що? Мене тут знайдуть і заб'ють просто. Ну, коротше, панда кунг-фу вийшла ще та. Да, сюди там вже потрібні стрілки. І малюємо, коротше, стрілку таку, якусь небудь, таку пряму можна, коротше, ну яка вийде, блядь. Бо бачите, от на цьому глазу вже зовсім друга получилась стрілка. І що ми там робили? Що малюю? Що малюю? Пиздець. Це ж який жах. Накладних повій в нас нема, у нас є туш. Зараз ми з туші зробимо повію. Що? Останній штрих. Штрих. Це, звісно, блістючка. Нам треба блистіти, бля, як не в себя просто. Не блістім. Із помади це завжди нюд. Ми зробимо тут контур губки. Да. А сюди ми просто на центр нанесемо блиск для збільшення губ. А це що, макіяж Братц? Ну, коротше, у нас вийшло щось ось, типа отакої шляпи. <laughs> Як би сказати, як би вибачитись <laughs> перед всією Польщею. Мені кажеться, я з цього макіяжу взагалі нічого не змогла. Ну, суть я вам передала. Ну, типа, щось такого. Да. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Боже, де що я тільки не зроблю свій канал. Коментарі, чекайте нові відео. І пока. Пока. Goodbye. До widzenia.